Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку, малі дітлашки. Привіт, мої любі! Рада знов вас бачити. Сьогодні ми з вами знов поговоримо про емоції, тому що емоції дуже важливі для нашого життя. Емоції допомагають людині показати те, як вона ставиться до навколишніх подій. Емоції – це реакція організму на події, людей, тобто на все те, що оточує людину. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати, пропоную вам настроїтись на роботу. Уважно дивіться на смайлики та відтворюйте ті емоції, які вони вам показують. Один, два, три. Почали! Молодці, класно впоралися. Нагадаю вам, що емоції можуть проявлятися у виразних рухах обличчя або у рухах всього тіла, поза, жести. Також можуть виділятися інтонацією, виразними паузами, підвищенням або пониженням голосу. Також емоції умовно можна поділити на три категорії. Позитивні – радість, задоволення, негативні – смуток, гнів і невизначені – розгубленість, зніяковілість. А зараз настав час дослідити спільне значення дій та ознак в емоціях. Тож будьте уважними та повторюйте разом з нами.
Уявіть свого приятеля. Ось він усміхається. Це його дія. Чи можемо ми сказати, який наш приятель, коли усміхається? Яка його ознака? Звісно, можемо. Наш приятель усміхнений. А це вже його ознака. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо визначати дію за ознакою і навпаки. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Який цей прибулець? Веселий. Визначмо, що він робить.
Він веселиться. Що робить цей лінивець? Гнівається. Нумо, визначмо, який він. Розгніваний. А який цей дракончик? Здається, він закоханий. То як нам сказати, що він зробив, малята? Він закохався. А що робить цей кактус? Він плаче. То який він, малята? Заплаканий. Скажіть, малята, яка ця автівочка? Справді ж вона сердита. То що вона робить? Сердиться. Вам не здається, що цей дракончик сумний? Тоді як нам сказати, що він робить? Він сумує. Погляньмо, здається, це лисеня замріялося. Чи можемо ми визначити його ознаку? Звісно, воно замріяне. І насамкінець подивіться на цього прибульця. Він злякався. А як нам сказати, який він? Правильно, він наляканий.
Ну що, малята, сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Дома ви ще можете потренуватися співставляти ознаки і дії емоцій. А на цьому наше заняття закінчилось. Тож я вам дякую і кажу до побачення!